Дуже багато, до речі, сьогодні таких рівних поєдинків.
Ну, і вчора було так само.
Ну, Розова вчера он ходил сто раз.
Буквально одне, одне попередження
Ні, це не від нього, це команда, яка з ним працює.
дуру, яка
І вони, ну, він попросив, щоб просто підійти до них і їм пояснити, чому.
Ой, а що я говорила?
Бо вони, типу, ще не знають, щоб не було там проблем.
Не дерутся.
До кінця першого раунду залишилось тридцять секунд.
Я значить, по, по Кіровограду. У нас там вже кінця знаю, чекати не треба, да?
Я не знаю, я просто не слідкую, що.
Ні, ну всі вже не буде.
Буде нагородження, ні, Слава. Ви обов'язково ж будьте на цьому, на урочистому відкритті, щоб команда стояла в кімоно з усім. Потім буде нагородження. Буде бій, зразу нагородження, бій, нагородження.
Ні, він змінився.
Ні, у нас просто що нікого немає.
Ну, третє місце ж у вас є, здрасте.
Є третє.
Ну, конечно. Пожалуйста. Бурлаков все.
Третє, да?
Ну, конечно. Обзор Сергій.
Третє.
Ну, конечно.